сто шістдесят тисяч євро штрафів, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типу сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла жі- Я сиджу, мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, е, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. сто двадцять п'ять тисяч євро заплатила.
Ladies and gentlemen, now the aircraft has been uh, completed review you may now fasten your seatbelt.
Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте?
Thank you.
Коротше, чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях?
Once again, we kindly ask you to board this flight two four one one to destination London Stansted.
Спробую тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію? Ну, що я вам скажу, не- незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під, під, підлокотника, поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я не, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш е, в оцих всіх містах, а, тут тісно, сідаєш тут, <laughs> на, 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 на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий переднаклонений. Отака от історія. А вообще, е, чого я переїхав з Британії в Європу, от ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже, дуже набридли самольоти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, все, все, ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину, через три, чотири, п'ять годин ти вже е, в столиці інакшої країни, а біля тебе країн десять різних вообще. Щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть, тут у нас персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо, по факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, поняла? Ти по факту відповідаєш за евакуацію людей. Коротше, такий <laughs> напряг.